Тунелем крізь нутрощі Овруцько-Словечанського кряжу. Такою звичайною для цієї місцевості дорогою діставалися до об'єкту цьогорічної акції «Журналістський ліс». Лесові ґрунти на твердій гранітовій основі легко розмиваються, утворюючи глибокі яри та обвали. Таке майбутнє чекало б і на мальовниче урочище Велика Сосна, що у самому серці Овруцько-Словечанського кряжу, поблизу села Барвінкове. Та посадка дерев за спеціальною схемою повинна запобігти його руйнуванню.
Дуб звичайний, чого ми так садимо, тому що він гарно укріплює яругу, цю яра укріплює гарно, має він велику потужну кореневу систему.
А ще липа з домішками кущів аморфи. Долом пройдуть смуги ялини. Такі тераси не лише затримують згубні потоки води, а й стануть прекрасними медоносами для місцевих бджолярів, пояснює лісничий Коптящинського лісництва Василь Левківський. Восени ж пейзаж розфарбується у багрянець червоного дуба, золото липи та малахіт ялини. Поки ж на сірому тлі лесового ґрунту важко роздивитися майбутню красу.
Це льосові ґрунти, які легко розмиваються. Будь-яка тріщина в землі, зразу починається водяна ерозія. На них добре ростуть всі листяні породи.
На крутому схилі у швидкому темпі працює бригада у складі директора лісгоспу та постійних учасниць акції газетярок з Житомира та Новограда-Волинського.
О, дуже цікаво. Після того, що ми садили завжди сосну модрину, і я вже знала всю схему, могла вже навіть не ходити і не слухати інструктаж лісівників, то сьогодні було цікаво. По-перше, зовсім інша порода, а по-друге, те, що ми за схемою садимо, було страшно, щоб ми случайно не забулись.
Екстремальні умови долає і початківець у справі садіння лісу.
Звісно, це відпочинок і в поєднанні з роботою.
А як вас відпускали з роботи? Довго відпрошували?
Ні, з роботи відпускались без проблем, з задоволенням відпустили на відрядження. Так.
Заздрили колеги?
Ну, не знаю, будемо чути <laughs> пізніше.
Попри жартівливий настрій учасників, цьогорічна акція «Журналістський ліс» на території Коптяшинського лісництва залишить важливий слід, говорять фахівці. Адже за останні 25 років з часів припинення діяльності Норинської гідромеліоративної станції утворення ярів на території Овруцько-Словечанського кряжу стало проблемою. Єдиним на сьогодні дієвим способом її подолання є створення лісових насаджень.